Близько 30 тисяч мешканців Донбасу отримали допомогу в Краматорському центрі для переселенців. Волонтери організували його минулого літа. Наразі центр став тимчасовою домівкою для багатодітних родин, зокрема жінок та дітей. Як живуть переселенці, докладніше Юлія Міншакірова.
Уши давай. Вот так сделай уши. Вот так, да.
У формі гри старші діти навчають молодших, що потрібно робити, якщо почався обстріл. Багатодітну родину Кравченків волонтери вивезли з Горлівки лише місяць тому.
Когда дома находились, бегом вот стреляют, босиком выбежали, малых схватила и в подвал.
У Тетяни семеро дітей, найстаршому 15 років, молодшому лише 11 місяців. Від початку бойових дій у Горлівці найбільше часу вони сиділи у бомбосховищах і підвалах. У травні жінка чекає на поповнення у родині. Покинути будинок сім'ю змусив голод.
Что было, последнее уже доедали, сухари.
Родина Кравченків знайшла тимчасовий притулок у Краматорському центрі для переселенців. Щодня тут приймають від 50 до 70 родин. Їм видають продуктові набори, одяг, пропонують роботу. Наразі у центрі тимчасово мешкає 42 переселенця. Половина серед них – діти.
В течение месяца мы предоставляем им жилье, тем самым мотивируя их за этот месяц, когда они станут на ноги, переоформят деньги, там, пособия. Даем временное жилье до момента получения ими денежных сумм, и чтобы они потом снимали свои квартиры.
Краматорський центр від перших днів підтримує штаб Ріната Ахметова. Влітку придбали меблі, ліжка та білизну. Щомісяця сюди доправляють продуктові набори для дорослих та дітей. Гуманітарну допомогу отримують усі переселенці в Краматорську.
Всего с августа месяца по март 2015 года в Краматорск было доставлено 6 тысяч взрослых продуктовых наборов. И буквально в марте 1500, и планируется завести до конца марта еще 1500.
Родина Костомарових з Авдіївки живе у Краматорську вже 2 місяці. Ольга сьогодні вперше отримала дитячий набор для 9-місячної дочки Вікторії.
Я вообще считаю, это неоценимая помощь. Есть люди, которые вообще остались без крыши, без денег, без ничего, и это неоценимо в наше время.
Тільки у Донецькій області понад 400 тисяч внутрішніх переселенців. Нова хвиля міграції наринула на регіон у січні та лютому.
Починаючи з 28 от січня, на сьогодні десь 12 тисяч 400, мабуть, 60 десь так осіб. Це ті, які пройшли через реєстрацію. Ви розумієте, що це не маленька цифра. От, а для деяких невеликих міст це можна сказати, що це <laughs> просто місто так виїхало.
Комплексної державної програми із підтримки переселенців досі не існує. У Мінсоцполітики стверджують, такий проект на стадії обговорення. Тому, здебільшого, втікачі від війни покладаються лише на волонтерів та доброчинців. Юлія Міншакірова, Вікторія Чистюхіна, Володимир Конопля, «События», канал «Україна».